Чи дає якісь певні переваги отримання статусу у Словаччині в подальшому, коли, наприклад, буде цей статус відмінений? Ніхто не може цього сказати, але, можливо, буде якась програма, яка дозволить перейти в більш спрощений якийсь спосіб на вже існуючі типи посвідки на проживання тут у Словаччині, які діють зараз. Можливо, буде якийсь інший. Да, дійсно говорять про те, що з нового року, можливо, взагалі статус тимчасового захисту по всій Європі буде припинено і, можливо, буде якась, скажімо, така нова форма отримання посвідки на проживання і якийсь термін для того, щоб на неї перейти. Я так розумію, що це зроблено для того, щоб відсіяти тих людей, які, наприклад, живуть за допомогу, які не працюють, які не займаються бізнесом і які не приносять користь тій країні, в якій їм видали документи на проживання. Можливо, таке і буде, а можливо і ні. Зараз це на рівні слухів.